Знайомтесь, молодий спеціаліст Подільської міської лікарні, хірург Сергій Вікторович Голубєв. Медиком він мріяв стати ще з юнацьких років, адже взірцем для нього в усьому була його мама, лікар-невролог, котра й прищепила йому любов до медицини. Закінчивши Одеський національний медичний університет, взявши участь в ярмарці вакансій, Сергій Вікторович приїхав до Подільська.
Скажіть, будь ласка, як вас зустріла подільська земля?
О, дуже добре. Мені видали служебну квартиру, мені допомогли з заселенням. Навіть коли я їхав сюди, я пробив колесо, подзвонив головному лікарю, та він допоміг мені. Приїхала машина служебна та відбуксувала мене.
Колектив міської лікарні гостинно і дуже привітно зустрів молодого хірурга. До речі, як зустрічає і інших молодих спеціалістів.
Що взагалі про колектив можете сказати?
Колектив дуже добрий, дуже відкриті люди. Дуже приємно спілкуватися з населенням міста.
За півроку роботи в нашій лікарні Сергій Вікторович проявив себе як дуже старанний, уважний спеціаліст, котрий постійно навчається і дуже трепетно відноситься до своїх пацієнтів. Ті ж, в свою чергу, дуже вдячні молодому талановитому лікарю.
Врач дуже хороший, приятний, нас так, ми радіємо йому, як бачимо, і у нас іде все на улучшення. Пальчика врятували одного і другого, благодаря нашому врачу Сергію Вікторовичу.
Сергій Вікторович дуже уважний.
Дуже, даже дуже.
Що ви йому бажаєте?
Ну, повишення, да, кар'єрного росту, всього. І в житті, і здоров'я, і всього-всього найлучшого.
Дуже спасибо им большое. Здоровья им и счастья, и мир на земле. Чтоб
Які слова вам найприємніше чути від пацієнтів, від ваших?
Найприємніше, напевно, це коли людина одужує та забуває про свого лікаря. Але а вже ж це слова вдячності, це коли людина каже, що доктор, в мене нічого не болить.
І гарні слова від вдячних пацієнтів Сергій Вікторович чув неодноразово, проте прекрасно розуміє, що багато чому ще повинен навчитися, адже хірург має бути універсальним солдатом, який знається в кожній галузі медицини.
Успішний хірург у вашому розумінні – це хто?
Це той, який завжди вдосконалюється, це той, який ділиться своїми знаннями. Я вважаю, що лікар, особливо хірург, має бути спокійним, має спокійний розум, витримку, рішучість і вміння Приймати якісь важливі рішення.
Дійсно, тому що хірург не має права на некомпетентність. Ця професія, яка як ніяка інша, пов'язана з людським життям і смертю. Тому більшість людей цю професію називають покликанням. А Сергій Вікторович мріє їй присвятити все життя. Тож успіхів вам на обраній ниві, професійного зросту, особистого щастя, поваги від колег і вдячності від вилікуваних пацієнтів. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.